Цифровізація є тепер і в нашому регіоні. Сьогодні у Рівному презентували аналітичний портал «Говерла». З його допомогою можна буде в режимі реального часу відслідковувати дані з різноманітних сфер Рівненщини. Більше про цифрове ноу-хау дивіться у сюжеті.
Необхідні дані в режимі онлайн. Аналітичний портал, який презентували у Рівному, це платформа, яка містить інформацію про інвестиційну привабливість регіону, його мережі публічних послуг, корисну інформацію для донорів, управлінців та науково-експертного середовища. Насамперед покликаний розвивати тергромади регіону.
Це інтелектуальна система, яка дозволяє збирати, аналізувати, представляти графічно дані як з відкритих джерел, так і з шляхом там додаткового внесення даних в систему.
Uh, both for oblast administration and at community level, because it is the system that allows to collect, analyze, uh, visualize data from open sources and uh, the uh, enterprises uh, individually.
Вона дозволяє візуалізувати наявні ресурси в області або в розрізі громад, і навіть є можливість в розрізі старостинських округів, мої колеги мені вчора підказали.
It allows to visualize oblast resources by community and even by starosta districts, as my colleagues yesterday uh,
Тому вона є можливість аналізувати соціальну інфраструктуру, економічну інфраструктуру, земельні ресурси.
told me. There is an opportunity to uh,
Проєкт «Говерла» в Україні запустили американські партнери. Ця система є відкритою, а дані оновлюватимуть та доповнюватимуть, враховуючи потреби користувачів, розповідають розробники аналітичного порталу.
With advanced data analysis and visualization capabilities, the portal supports the planning and development of Rivne region.
Портал має поглиблені можливості для аналізу та візуалізації даних, і це сприяє у плануванні та розвитку Рівненського регіону.
With this portal, the stakeholders can identify potential areas and effective strategies for utilizing limited resources or tools.
Використовуючи цей портал, партнери та користувачі можуть визначати різні потенційні сфери впливу і використання обмежених ресурсів.
Очільник Рівненщини Віталій Коваль впевнений, якби такий аналітичний портал запустили на Рівненщині до широкомасштабної війни, зараз було б набагато легше справлятися з викликами війни. Впевнений, портал має бути інструментом, що буде здатний формувати правильні управлінські рішення. І саме від експертів у кожній галузі залежить, який набір даних там має бути розміщений.
Говорячи про систематизацію аналітичних даних, ми говоримо сьогодні про обороноздатність в тому числі.
Gaps we need to look at the real-time data and then start work. And when we uh, speak about real-time data, it is our ability to defend ourselves.
І країна буде більш потужніша, більш злагоджена, коли ми будемо оцифровані, коли наші дані наших громад фактично будуть завжди під рукою.
Uh, the country will be more powerful uh, when we are able to digitalize the data and uh, have data at hand, uh, community level data at hand.
І це стосовно викликів воєнних і поствоєнних.
Аналітичні портали «Говерла» уже ввели у декількох регіонах України. Також сьогодні для працівників Рівненської ОВА та представників тергромад провели семінар з використання аналітичного порталу. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.